Служба безпеки України повідомила про підозру засновнику холдингу Global Spirits Євгенію Черняку. За даними слідства, його компанії увесь час продовжували вести бізнес в Росії. Лише у 2022 році його підприємства сплатили до бюджету РФ близько 6 мільярдів гривень. Усім привіт, це «Межа», мене звати Олександра Федорко. Про усі подробиці скандальної справи дивіться далі. Євген Черняк, уродженець Запоріжжя, свою кар'єру бізнесмена почав у 90-х з відкриття невеликих торгових точок і вже через декілька років очолив торговий дім «Мегаполіс». У 2003 році побудував лікеро-горілчаний завод «Хортиця». В 2004 році торговий дім «Мегаполіс» відкрило представництво в Росії, а в 2010-му – в Америці. З 2008 року Євген Черняк очолює міжнародний алкогольний холдинг Global Spirits, штаб-квартира якого розташована в Нью-Йорку. Євген також є власником ютуб-каналу Big Money, що налічує 845 тисяч підписників, а у своєму акаунті у Facebook дотримується чіткої антиросійської риторики. 29 грудня 2023 року Служба безпеки України оголосила підозру Євгену Черняку, одному з найбагатших персон України за версією журналу Forbes. Злочини, у яких підозрюють українського бізнесмена, фінансування російської військової агресії через сплату податків з підприємств, які нібито належать Черняку та не припиняли працювати на території РФ з 24 лютого 2022 року. Його холдинг Global Spirits, який став об'єктом уваги СБУ, об'єднує лікеро-горілчаний завод «Хортиця» та Одеський коньячний завод. За даними відкритих джерел, з холдингом були тісно афілійовані російські лікеро-горілчані заводи «Російська північ» та «Джерельце ІК». Дійсно, ще у березні 2011 року холдингом були придбані два російських лікеро-горілчаних заводи в Росії. Але у 2022 році стало відомо, що ці активи були виведені з-під бренду Global Spirits, а офіційним власником заводу значився громадянин РФ Олександр Беспалов. Український офіс офіційно відізвав свої ліцензії з цих підприємств. За даними розслідування Open Source Intelligence суспільства Мольфар, Черняк зміг придбати активи в Росії через кіпрську компанію IMG 77 Investment Ltd. Офіційно ця компанія володіє, окрім Global Spirits Russia, ще двома кіпрськими компаніями Oxford IMG 77 та MCD Marketing System Distribution Ltd. Інтерес тут ще в тому, що IMG 77 декілька разів змінювала бенефіціара. Один раз на сина Євгена Олександра Черняка і другий раз на батька Олександра Черняка-старшого. Тобто формально Global Spirits належить родині Черняків. Офіційно їх підприємства виробляли алкогольну продукцію за ліцензією Global Spirits в Росії, а також відповідали за дистрибуцію. Але чи співпрацювала російська та українська сторона бізнесу між собою після 2014-го? Влітку 23-го року правоохоронці РФ звинуватили Євгена Черняка у фінансуванні армії Збройних сил України і, відповідно, оголосили у федеральний розшук, тобто звинуватили в тому, що він є власником російських активів, а на прибуток від виробництва на території РФ фінансував українську армію. А підозра, висунута в Україні 29 грудня 2023 року, полягає в тому, що він заплатив податків в РФ впродовж 2022 року на суму майже 6 мільярдів гривень.
Українські слідчі стверджують, що Черняк взяв в оренду деякі підприємства в Грузії, Азербайджані та Казахстані, де вироблялась алкогольна продукція з використанням російських комплектуючих. Адвокати Черняка запевняють, що це фейк і зможуть це довести, а згадані підприємства ніколи не здавались в оренду. Можливо, мова йде про виробництво на цих підприємствах виробів по ліцензії від групи компаній Global Spirits. Але це не є порушенням законодавства, і такі марки, як Неміров та Баядера, також розливають свої напої за ліцензією та реалізовують їх на території вказаних країн. Тож протистояння Global Spirits та СБУ буде тривалим. Заарештовані 6 топ-менеджерів українського холдингу. Слідство триває, але, власне, Черняку підозра вже оголошена. Які докази будуть у СБУ та чим будуть апелювати адвокати Черняка – питання найближчого часу.